Привіт! Давно не було відео. У зв'язку з війною в Україні зібрав такий генератор собі. Двигун зняв з мотокультиватора. Такий був у мене мотокультиватор невеличкий. Зняв сюди два двигуна, поставив, приварив шківа до того старого. Ось старий шків, видно так. Новий шків. Ремень у мене такий стоїть. Генератор у мене на 80 ампер, буду ставити на 120 ампер. Тут поставив вольтметр, що показував напругу 12 вольт, скільки видає. Це вмикається катушка, яка дає заряд. Два провода. Вмикаю це на акумулятор. Можна відразу, потім безперебійник, перетворювач з 12 на 220 я вмикаю. І вилка, просто в розетку вмикаю. Ось так сюди. І потім з'являється світло. Зараз світла немає, як бачимо. Зараз покажу, як він запускається. Тут зварив раму таку. Зараз тут потрібно ще буде доробити подушки якісь, бо він вібрує. Тут немає ніяких демпферів, подушок. Там генератор кріпиться на одному болту. Ось таке кріплення на одному вусі. А тут пружини натягуються просто. Дуже жорстка пружинка стоїть. Підтягує сам ремінь. Ремінь дуже добре натягнутий. Дуже добре. Ну, його хватає, він не вібрує, але саме головне, оцю шків дуже добре його рівно потрібно приварити. Автомат відний, це в мене на розетки йде, це в мене в майстерні, і на освітлення. Світла немає, показую. Тут у мене світла нема, навіть коли автомат вимикає, ну, світла нема на даний час. Як працює від самого акумулятора, тобто не під'єднуючи генератор. Тобто акумулятор у мене такий на 60 ампер на годину. Сам безперебійник, вмикаємо в розетку. Показую, що світла немає, вмикаю. Накидаємо клему. Провода максимально короткі потрібні, максимально товсті, щоб були дуже потужні, бажано ці клемі, або навіть ці, що прижимаються болтиком. Вмикаємо.
У нас є світло 220. Тобто зарядні пристрої можна вмикати, все-все-все можна вмикати. Але акумулятора так надовго не хватить. Я думаю, на годинку може хватить. Залежить від того, але телевізори можна включати і все остальне. Потім що я роблю? Накидаю клему 12,4 вольта на акумуляторі. Зараз заводжу. Так, бензин залили. Ось тут у мене механізм замість троса, той, що повинен тягнути. У мене тут гайкою фіксується ця проволочка, пружинка, яка десь можна витягнути. Ось так воно глушиться, мікрик нажимається і він глушиться повністю. Оце його робочий режим, коли тут регулюються обороти його. І підсос треба по максимуму витягнути. Це витягну по максимуму, це його підсос. Зараз запускаємо його. Він холодний. Ось так він працює. Зараз ідемо перевіряємо світло. Хотів ще показати розхід, точніше сказати, розхід десь від 0,5 до 0,8 літра за годину. Зараз ще заміряємо ток. Ось такі є клещі. Скільки він віддає. Ну, зараз 16 ампер. 15. Там десь перетворювач бере. І так, у нас тут автомат вимкнутий. Вуаля. І у нас є світло в майстерні. І в розетці у нас скільки там? 214 вольт. Так що робіть. Автомат вимкнутий. Світла нема. Можна заряджати різні пристрої. Гарного дня і мирного неба.